Чи помічали ви колись матеріали чи дизайн рішення, що сильно дешевлять інтер'єр та й ремонт в цілому? Причому самі матеріали і робота можуть бути зовсім не дешеві. А хтось іще вважає, що це гарно, круто, стильно і взагалі по-багатому. І ніби гроші купу вклали, а воно щось не те. Сьогодні я точно когось із вас розчарую, бо такі рішення є в багатьох із нас. Деякі рішення ще можна виправити безкоштовно або з мінімальними витратами, і ваш інтер'єр стане виглядати набагато краще. А інші виправити без глобального ремонту, демонтажу та додаткових витрат, на жаль, вже не вийде. Всім привіт! Мене звати Роман Мартинюк, я архітектор та дизайнер інтер'єру. А ви на каналі Будні дизайнера. По традиції починати будемо з десятого місця, від самого лайтового та безневинного до першого, самого хардкорного та дорогого і в деякій мірі навіть неоправданого. І це вже друга частина даного відео. Першу ви можете переглянути в мене на каналі, натиснувши ось тут, або переходьте в опис, там також буде посилання. Ну і звичайно, всі, хто додивиться дане відео до кінця, отримають бонус. Погнали! Десяте місце. Диван і меблі в стилі дев'яностих. Досить вже купувати дивани та меблі, які були модні за часів динозаврів з сучасними матеріалами та рішеннями в дизайні. Такі меблі та дивани в інтер'єрі будуть виглядати дуже недоречно. А коштувати вони можуть зовсім недешево. Хіба що у вас інтер'єр у стилі ретро і так задумано, або це дуже цінний антикваріат. Зараз на ринку дуже багато хороших виробників, в тому числі і українських, на будь-який смак та гаманець, які запропонують вам гарні, сучасні, комфортні та стильні дивани та меблі, які підійдуть до вашого інтер'єру. Дев'яте місце – багато різних кольорів дерева та металу. Інтер'єр виглядає гарно та збалансовано, коли в ньому небагато відтінків і типів деревини в меблях чи в декоративних покриттях. Як правило, це один основний колір дерева, другий може бути як додатковий, а третій хіба що як акцентний. Але дуже часто підлогу з дерева роблять одного кольору, сходинки іншого, хоч і схожого, двері ще інші, колір дерева в меблях також відрізняється. І виходить такий собі вінігрет з різних типів, відтінків та кольорів деревини. Від того інтер'єр виглядає незбалансованим та візуально засміченим. Старайтеся звести схожий колір деревини до одного спільного знаменника. А якщо вже хочете ввести ще один колір деревини, то робіть це свідомо та краще на контрасті. Така ж сама ситуація із кольором металу в інтер'єрі. Якщо у вас уже ручки з нержавійки, алюмінію або ж чорні, то робіть і решту фурнітури в такому ж самому кольорі та матеріалі. Бо часто виходить, що карнизи для штор в бронзі, дверні ручки в латуні, якась фурнітура чорна, десь щось хромоване чи з алюмінію, а там іще золото.
І знову отримуємо зайвий візуальний шум. Зараз стало модно поєднувати золото та хром. Таке можна робити, але це потрібно робити свідомо, обережно та, головне, в міру. Восьме місце. Накладні лампи для підсвітки замість лед стрічки. Дехто замість лед підсвітки на кухні використовує лампи денного світла з цоколем Т вісім. Економія в порівнянні з лед стрічкою невелика, а вигляд набагато гірший. Навіть якщо у вас уже змонтовані лампи денного світла і ви не хочете фрезерувати ваші меблі під лед стрічку, то ви можете купити саму лед стрічку та профіль для зовнішнього монтажу. Так, це не буде монтоване рішення, але виглядати воно буде набагато естетичніше і світити буде не гірше. На сайті є каталог, ви можете детальніше ознайомитися з характеристиками лед стрічок. Рекомендую обирати тепле світло, це буде в районі трьох тисяч кельвінів. Я оберу тепле і довжину п'ять метрів, щоб вистачило на всю кухню. Бренди можна вибрати за потребою. До лед стрічки довжиною більше п'яти метрів краще брати блоки живлення на двадцять чотири вольти, а не на дванадцять, щоб по всій довжині лед стрічки інтенсивність світла була однакова. Інакше деякі ділянки лед стрічки або її кінець можуть світити тьмяніше. Всякі смарт-штуки ми рідко використовуємо, як і кольорову ар джі бі стрічку. Але тут вже на ваш смак. Зі смарт-рішень рекомендую хіба датчик руху або сенсор, щоб лед стрічка вмикалася, коли ви проведете рукою в конкретному місці. На сайті є каталог, можна не тільки розібратися з характеристиками того чи іншого товару, але й купити те, що вам підійде найбільше. Посилання на є-каталог буде в описі під відео. Сьоме місце – бутлі з водою. Бутлі з водою на кухні, в коридорі, в шафі, на балконі. Бутлі з водою повсюди. Вони не тільки важкі та займають багато місця, але і краси вони точно не додають. Крім того, їх постійно потрібно поповнювати, незалежно від погоди, пори року чи доби. Набагато краще поставити собі фільтр зворотнього осмосу. З ним у вас завжди з крану буде текти смачна та збагачена мінералами вода. І не потрібно нікуди ходити. Зараз є компактні та стильні системи, які займають дуже мало місця і мають високу продуктивність. Великі і габаритні системи зворотнього осмосу вже відходять в минуле. До речі, все про живу та мертву воду я розказував в одному зі своїх попередніх відео. А також чому вода з осмосу буде набагато кращою за бутильовану. Відео вже на каналі. Там все з цінами, цифрами та фактами. По суті, вийшло ціле розслідування. Посилання на нього також буде в описі. У своїх проектах ми постійно використовуємо компактні та продуктивні фільтри від компанії AquaGo, а змонтувати їх можна в будь-який час. Детальна інформація про них також буде в описі. Звичайно, бутильована вода, особливо в такий час, як зараз, потрібна. Але це швидше як вимушена та аварійна міра.
Або як вода про запас. Друзі, нагадую, що у нас триває збір на авто для наших військових. Пам'ятайте, чим менша наша підтримка, тим пізніше буде наша перемога. Тому давайте максимально її пришвидшимо та наблизимо. Задонатити можна, відсканувавши цей ку ар-код або за посиланням в описі. Шосте місце – дешеві штучні квіти. Точно не прикрасять ваш інтер'єр. Звичайно, краще всього живі квіти, але може бути не сезон, а хтось взагалі проти знищення природи. Тому, якщо ви вже купуєте штучні квіти, то купуйте якісні. Їх буде складно відрізнити від живих, і вони постійно будуть радувати вас. Ціна там, звичайно, буде значно вища, але ж і купуєте ви їх не на один раз. Попередні п'ять рішень ще можна легко виправити, і це не дуже складно та і не дуже дорого. А от наступні п'ять рішень тягнуть за собою ремонтні роботи і великі, часом зовсім не потрібні витрати. Але знаючи про них, ви вже ніколи цього не допустите. Або ж будете робити це свідомо, якщо такі рішення вам дійсно потрібні. П'яте місце – неякісна фурнітура. Облізлі дверні ручки, двері, які провисають, розбиті завіси, шухляди, які не закриваються. Все це, погодьтеся, виглядає не дуже гарно, але ще і погіршує експлуатацію. Рекомендую не економити на фурнітурі і обирати перевірених виробників. Бо навіть самий дорогий фасад на кухні не буде приносити вам задоволення, якщо фурнітура буде несправна. Четверте місце – плитка на підлогу та на стіни малого формату. Плитка малого формату менше шістдесят на шістдесят сантиметрів на підлозі, на стінах, особливо на великих площинах, переважно виглядає дешево. Винятком може бути глазурована плитка. Це кабанчик чи майоліка, як їх в народі називають, яка часто служить як декор. Тому краще купувати плитку більшого формату від шістдесяти сантиметрів і більше. І краще, щоб вона була ректифікована, тобто підрізана з ідеально рівними краями і без фасок. Тоді і шов буде тонший та акуратніший. На черзі фіналісти і бонус. топ три рішення, через які інтер'єр виглядає дешево, на які ви можете витратити багато грошей, а переробити їх буде дуже складно та дорого. Дуже дякую за вашу підтримку в попередньому відео. Я вже написав сценарій на третю частину. Якщо тема вам цікава, з вас десять тисяч лайків та тисячу коментарів. І я знімаю продовження. Тому все у ваших руках. Напишіть в коментарях рішення, які, на вашу думку, дешевлять інтер'єр. Ця інформація точно багатьом буде корисна. І не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити наступні випуски. Третє місце – дешева облізла сантехніка. Так само, як і дверна та меблева фурнітура, дешева сантехніка з часом облазить, змінює колір або просто перестає працювати. Тому потрібно купувати не тільки у якісного виробника, але й у того, хто працює з рекламаціями та має хороший гарантійний сервіс. Сантехніка – це надовго, Тому якісне чи неякісне рішення також з вами буде надовго. Особливо це стосується вмонтованих рішень. У своїх проектах ми часто використовуємо сантехніку від виробника grohe, бо у них є все те, що нам потрібно, і те, що ми цінуємо. Друге місце – стики поверхонь, технічні вузли та пластикові карнизи. Вся суть дизайну в деталях. Неякісні стики, вузли та примикання одразу видають недобросовісних майстрів. Бо ті зробили не так, як добре для замовника, тобто для вас, а так, як простіше для них. Від того загальний вигляд може суттєво втратити свою привабливість, і навіть такі рішення можуть бути менш практичні. Майстри не можуть або не хочуть зробити підрізку плитки під сорок п'ять градусів і ліплять кутник. Не врахували висоту чистового покриття підлоги і ліплять профіль на стику двох різних поверхонь. Замість гіпсових карнизів ліплять карнизи з пінопласту. Так, це дешевше, але вже тоді купіть з пінопласту високий профіль, такий, як був у проекті, а не такий тоненький і вузенький, як шнурок. Хай це не буде заглушкою для прикривання стику між стіною та стелею, а самодостатнім декоративним елементом. Хоч навіть і не з гіпсу. Не хочете карнизу, то зробіть тіньовий шов або акуратне примикання стіни та стелі. Для монтажу та зйомки відео я шукаю оператора та монтажера. Якщо серед вас є такі, напишіть мені на пошту. Вся інформація буде в описі. Перше місце – камінь з соломкою та мармурова крихта на стіні. Я думаю, тут же всі розуміють, що це вже супер немодно. По суті, минула ціла епоха. Хтось скаже, що мармурова крихта – це практично, і в чомусь буде правий. В технічних приміщеннях такі рішення ще можуть бути. А от в житлових приміщеннях краще використовувати декоративну штукатурку, що виглядатиме набагато краще і матиме не гірші експлуатаційні характеристики. Наприклад, той самий мікроцемент. Але тут акуратно, не перестарайтеся, щоб не було так, як я розказував в попередньому відео про декоративну штукатурку. Якщо ж хочете камінь на стіні, то краще вкладати його великими шматками. І там, де це дійсно підходить по дизайну чи по практичності. Тільки ніякої соломки чи лапші, особливо з нерівними чи рваними краями. Також, якщо ви хочете камінь, то можете зробити імітацію скелі. Хоча це також тренд і рано чи пізно мода на нього мине. Ну і бонус, як і обіцяв, або ж приз глядацьких симпатій – магнітики на холодильнику. Знаю, що багато кому це подобається, але, як на мене, це не виглядає гарно, а навпаки створює безлад. З тих магнітиків весь безпорядок і починається. Хто зі мною згоден, пишіть в коментарях. Чи справедливий цей топ? Чи ви зробили б інший порядок? І ще один дуже важливий момент. Неважливо, наскільки ваш інтер'єр модний і чи відповідає він всім сучасним трендам. Важливо лише якість роботи та матеріалів і щоб ваше житло було для вас комфортним та затишним.
А все решта – це вже за бажанням. А я бажаю вам, щоб ваші інтер'єри були гарні та якісні. І рекомендую переглянути вам ось ці відео на моєму каналі. Або першу частину даного відео, якщо ви її ще не бачили. Там також цікаво.